Друзі, привіт! Нарешті вдалося виїхати на рибалку. Є декілька годин і це буде спроба зловити щуку. Ловити буду здебільшого на vobler. Зараз буду збирати своє спорядження, надувати лодку, оснащувати спінінг, випливати на воду і обов'язково розповім вам про результати. Погода така пасмурна, то йде моросить дощ, то немає, ніби щуча. Хоча, якщо дивитися на прогноз кльову, то кльову не передбачається. Але це мене, як то кажуть, не вводить у якусь таку у відчай. Завжди потрібно пробувати, що я зараз буду і робити. Надіюсь, що все ж таки мені вдасться спіймати зубасту. Що ж, вже на воді і розпочну свою рибалку з обловлювання такої заплави. Тут не дуже глибоко, десь біля півтора метри. Тому ставлю свій хороший розвідник, який непогано працював минулого літа. Це Vision сто десять від Megabass сто десять ес пі. Перший закид, сухий шнур. Помітно, що давно не рибалив. На сухому шнурі і закид, в принципі, ніколи не вдасться дуже далекий. Моя тактика буде така, що буду старатися якомога менше затримуватись на одному місці, як завжди, більше шукати. Відчуваю, що є зараз трава, та якої не було осінню, яка осінню падала, спадала на дно, відгнивала. Зараз вже на другій проводці я відчуваю, як vobler зачіплюється за траву.
Якраз в сторону заплави дує вітер. Сьогодні західний вітер. Ось в сторону заплави він і дує, тому думаю, що можливо тут і рибка буде збиратися, але, звичайно, потрібно перевірити. Перемістився. І зараз постараюся обловити зону під берегом. Звичайно, якщо не буде заважати зілля. І ось уже спіймав на першому закиді.
Що, щоб остаточно переконатися, чи є тут, чи немає посмугаста, поставлю свій улюблений і найбільш результативний vobler Інквізитор. Якщо вже він не зможе вговорити щуку на клювання, то тоді, напевно, жоден з воблерів, який є в мене в коробці, цього зробити не зможе.
Оп, є, друзі, є покльовка. Є щось, напевно, не дуже велике, але є. Бачите, поставив силікончик і відразу є щучка. Опа. Є. Ось так. Ось так буває. На vobler не бере. Поставив силікон і відразу є покльовка. Так. Ось такий щупачок на аварунку. Що ж, є перше клювання, бачите, вирішив поставити все ж таки з цього місця ще не пливсти, а поставити силікон. Спробувати все ж таки змінити тип приманки. І ось вам силіконова приманка приносить відразу результат. Що ж, друзі, було таке часто по осені. І зараз ось фактично перша результативна рибалка на щуку. Знову аваруна обловлює vobleri. Не знаю, що в цій приманці такого, але нікуди не дінешся від того, що аваруна дуже класна силіконова приманка, яка просто провокує щуку. Просто провокує щуку на покльовку. Буквально змінив е, три місця. Це третя точка, на якій я став. І скрізь пробував vobleri, пробував міношки, пробував невеликий кренк, е, ставив уже інквізитор свій улюблений, покльовок не було, і ось тільки поставив силікон, аваруну, відразу на першому ж закиді, буквально на другому підмотуванні котушкою, сталася покльовка, щучка невелика, грам, напевно, триста-чотириста, але суті це не змінює.
Так, чергова локація. Зараз тут так біля берега. Зроблю декілька закидів. Буду старатися під самі корчики, є небезпека, тому що знаю, що той берег він закаряжений, є сухі гілочки, тому може бути таке, що будуть зацепи, але все ж таки і вірогідність того, що там є рибка, вона досить немаленька. Ну, є і зілля, бачу. Відчуваю, що є зілля. Я не скажу, що це погана ознака, тому що, повторюся, зілля – це природній захист для риби, особливо для такої, як щука, яка маскується в зіллі, яка атакує зазвичай зілля. Будуть певні незручності, звичайно, але в той же час і вірогідність того, що в зіллі може бути рибка, зростає. Зараз знову приманка проходить через зарослі. Вони не такі, скажімо так, аж супер навязчиві, тому не хочеться ставити, немає такого глухих зацепів, тому не хочеться ставити приманку на офсетному крючку. Все ж вдається проводити приманку із двойником, двійником. Щось змістився трошки глибше. І тут, я думаю, є сенс половити vobler. Для себе відмітив таку закономірність, що якщо обловлювати біля берега, від берега вести до човна, то такі, така ловля якби трішки краще працює, як на мене, силікон. А коли ось десь на середині, то все ж таки трішки краще, принаймні в мене, працює vobler. Тому тут буду починати з vobler. Зараз поставив міношку. Це інквізитор знову ж таки. Оскільки тут глибше, то якщо не буде результату на міноу, спробую ще поставити віба. Віба, ратліна, як хочете, так називайте. Отже, віб Duo Realis Nitro п'ятдесят п'ять міліметрів. Незважаючи на свої невеликі розміри, непогано він буває спрацьовує на ось таких більш глибших ділянках. Так, чергова локація. Розпочну з варунки. Подивлюся, що вона тут покаже, чи не буде торкатися дна, сильно рити дно. Тут глибина десь, напевно, метр п'ятдесят, метр шістдесят. Майже гранично для її занурення.
Оп, єсть! Є, друзі, покльовка на варуну. Є невелика знову ж таки щучка, але приємно. Невелика, але приємно. Дивіться, як взяла. На всі три трійника. Зійти шансів ноль. Зійти в неї шансів ноль. Так. Ось і vobler відловив. Ставлю варуну.
Один-один.
Сьогодні працює все, що руна. Сьогодні працює силікон аваруна і vobler варуна. Ось така сьогодні день руни. Сьогодні день руни. Така літня рибалка на щуку. Щука не крупна, але приємно, що є. Це насправді тільки моя друга рибалка на щуку в цьому сезоні. І дуже приємно, що вона вдала. Ось є третя покльовка. Є третя, напевно, знову щось дуже схоже, тому що не відчувається. Ну, ось така літня щучка. Ось така літня щучка, але приємно, що вона є. Дуже приємно, що вона є. Літня щучка. Ось такі щучки клюють літом. Ух, як ти взяла. Шансів зійти в неї, звичайно ж, немає. Шансів зійти немає. Тройник сидить. Всі три тройничка взялись. І один сидить і на верхній, і на нижній губі. Напевно, прийдеться все ж таки брати Знаряддя. Так, а де воно є? А я його залишив в машині. Прийдеться її так відчіпляти. Ось така щучка, це вже третій такий екземпляр. Що, зараз буду відцепляти. Так, приманка дня О С П Варуна сто десять С П, яка сьогодні принесла найкращі результати. Відповідно, залишилось не так багато часу моєї сьогоднішньої рибалки. Отже, вже і завершу цю рибалку з даним vobler. В принципі, глибина, на якій я зараз буду ловити, дозволяє. Берега я вже так більш-менш обловив частинку, зараз більше змістився до центру водойми. А тут глибина мінімум метр вісімдесят, і це точно дозволяє використовувати даний vobler. Що ж, я задоволений вже сьогоднішньою рибалкою. Є результат, три щучки, які брали досить жадно. Напевно, навіть шансів на сход в них не було на те, щоб зійти. Літня рибалка на щуку, очікувати якісь хороші дуже екземпляри, трофейні, напевно, не приходиться. Звичайно, все може бути, може залетіти і така хороша щука, але, як показує практика, літом це буває, принаймні в мене, досить рідко. Якщо все буде добре, доживемо, дочекаємося і нашої перемоги, перемоги З С У, і прийде осінь, і буде можливість порибачити, то там уже можна буде очікувати на якісь більші екземпляри, а от слідко літом, звичайно, очікувати супертрофеїв не приходиться. Але дуже радує те, що є клювання сьогодні. І те, що я казав на початку, що прогноз риболовний, він був невтішний. Говорив про те, що сьогодні кльову не буде, щука не буде активна, але, як бачите, рибалку можна назвати вдалою.
Ну що ж, друзі, моя рибалка підійшла до закінчення. Хочу показати вам ще раз свій сьогоднішній улов. Ось таких три щучки. Не дуже великі, але приємні. Приємні і приємно, що можна сказати, така перша повноцінна щуча рибалка в цьому сезоні вийшла досить хорошою. Дякую вам за підписку, дякую за перегляд, дякую вам за лайки і кажу вам до наступних зустрічей.